Коли ми починаємо вивчати з вами властивості чисел і взаємодію їх зі степенями, є дуже багато корисних речей. Але чомусь є дві властивості, які всі плутають. Сьогодні ми їх розглянемо і навчимося розуміти, як все-таки відрізняти. Перша властивість дуже цікава, що якщо в нас є основи однакові, але з різними показниками, треба запам'ятати, що ось коли основи між собою множаться, ця єдина основа однакова, вона і залишиться. Але ж буде якась взаємодія, а взаємодія переселяється якраз на показники степенів, і вони будуть додаватись. Як не плутатись? Треба розуміти, що множення – це завжди більше, і відображення у нас більше, це коли ми додаємо. Хоча, якщо ви хочете детальніше зрозуміти, ми можемо з вами, наприклад, 2 в третьому помножити на 2 у другому. І переконаємось, тому що 2 в третьому степені – це коли 2 множиться на 2 і множиться на 2 тричі. Правда? Ось оцей річ і гарантує нам, що це 2 в третьому. А коли в нас 2 в другому степені, що ми розуміємо? Що це 2 просто множиться на 2, тобто насправді оце і є 2 в другому. Але що ми бачимо? Що двієчки то ті самі, і виходить, що скільки ми їх разів перемножали? Та, звісно, 5. Тому ми бачимо, що це буде 2 у п'ятому. Отже, ми робимо висновок, що якщо в нас однакові основи множаться, їхні показники додаються. І ще дуже цікава властивість, коли у нас є якась основа в певному степені, і ще раз оцей весь вираз підноситься до степеня. І що тоді робити? Щоб ви краще запам'ятали, пропоную зразу розглянути на прикладі. Нехай у нас 2 в квадраті і ще раз у третьому степені. Що би ми тоді з вами робили? По-перше, ми розуміємо, що 2 в квадраті – це коли 2 все-таки множиться на 2 і в третьому степені. А коли ми якесь число підносимо до степеня, то насправді це означає, що ми окремо під час множення кожне з чисел підносимо до цього степеня. Тому це буде 2 в третьому, що множиться на 2 в третьому. І як ми розписуємо, що 2 в третьому степені – це 2, звісно, на 2 на 2 тричі. І ця 2 в третьому теж буде 2 на 2 на 2. І що ми бачимо? Скільки тепер вийшло у нас двієчок? Так, звісно, що 6. Тому ми робимо висновок, що якщо в нас число в степені і ще раз підноситься цілий вираз до степеня, то показники оцієї взаємодії множаться. Я завжди рекомендую запам'ятати собі такий лайфхак. Ми знаємо, що коли нам необхідно розкривати дужки, ми при розкриванні дужок завжди множимо. Так само тут, якщо ми хочемо позбутися дужку, то треба згадати, що дужка символізує дію множення, тому ми їх перемножимо. Отже, подивіться уважно і будемо застосовувати на прикладах.
На що ми звертаємо увагу, що в нас основи множаться, тому основа залишиться одна й та сама, тут не стане 2х. Тому що в нас основи множаться, основа лишається незмінна. А що ми робимо з показниками степенів? Застосовуємо нашу властивість, і якщо основи множаться, показники додаються. Тому ми записуємо, що 3 плюс 7 обчислюємо 10. А якщо в нас дуже схожий приклад, але х у третьому степені і ще раз підноситься до сьомого степеня. Тому ми пригадуємо собі, що показники у нас множаться. І згадуємо табличку множення, пишемо, що 21. Зверніть увагу, ніби схожі записи, але результат абсолютно відмінний. Тому працюйте з властивостями степенів і підписуйтесь на наш канал.